Вона кондуктор, він водій тридцять першого маршруту у Черкасах. Разом дев'ять років не лише на одному рейсі, а й в житті, розповідає Юлія. В той день, каже, все було як завжди. З Дахнівки їхали центром до кінцевої зупинки, допоки ззаду не пролунав сигнал авто.
Біля зупинки Університетська, коли чоловік перестраювався з правої сторони в ліву, щоб об'їхати транспортні засоби, які стоять на обочині, ззаді посигналив автомобіль, який їхав за нами. От, коли ми вже під'їхали на зупинку драмтеатру, цей автомобіль під'їхав за нами, зупинився, той водій підійшов до віконця водія автобуса, тобто до мого чоловіка, почав обзивати там нецензурними словами мого чоловіка, виставляти претензії по поводу того, що він керує громадським транспортом не так, як треба. Чоловік не витримав і просто відвітив йому достатньо таки, ну, трошки некоректно. На що той мужчина сказав, що я туди піду, а ти підеш на передову.
Саме тут, на кінцевій зупинці, Олега вже, каже, чекали.
Полицейский пошел, говорит, поехали со мной сейчас, э, говорю, куда? Что я сделал, что я натворил? Я на работе, я, ну, я не могу оставить автобус, я не могу оставить, ну, как, куда я с вами пойду? Ну, объясните причину. Я говорю, дайте мне повестку, дайте мне, ну, протокол, ну, что-нибудь давайте напишем, но я законопослушный человек, ну, я с вами поеду. Я еду с вами на основании чего и куда. На что мне отвечает работник полиции? Он мне говорит, ты сейчас либо по-хорошему поедешь, либо я сейчас вызову подкрепление, и ты, блин, поедешь в наручниках у меня.
Чоловіка відвезли до територіального центру комплектування. В цей час Юлія звернулася на гарячу лінію Кабінету міністрів.
Я вважаю їхні дії неправомірними. Вони більше трьох годин без на то підстав тримали людину закриту під замком.
Там Олегу Дорошу, говорить, вручили повістку на проходження військово-лікарської комісії.
Травматолог, кардіолог, офтальмолог і нефролог потрібно робити до обстеження, тому що в чоловіка однієї почки немає, вона з народження не працює, вона зморщена, у нього тиск весь час сто вісімдесят, сто шістдесят, як мінімум, буває, що і двісті десять підскакує, п'ятдесят процентів тільки зору.
Та ще й до всього зламана нога. Її чоловік поранив уже після інциденту з Т Ц К, коли спускався сходами. Говорить, не відмовляється виконувати закони України, але проти такого ставлення посадовців.
Я законопослушный, я никуда не бежу, не убегаю. Надо на комиссию. Я не собираюсь убегать. Ну, понимаете, о чем я говорю? Сейчас час дня. Почему я должен здесь с часу дня до девяти вечера у вас находиться?
У територіальному центрі комплектування коментувати Суспільному ситуацію відмовилися. Не знімати водіїв з рейсових автобусів попросив і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час години запитань до уряду.
Неприпустима ситуація, коли просто їде рейсовий автобус і там водія забирають. Я попрошу Міноборони, ну, попрацювати з Т Ц К, щоб такі речі не повторювалися.
Як розповів черкаський адвокат Валерій Макеєв, спосіб, у який мають вручати повістки та за яких умов працівники територіальних центрів комплектування можуть затримувати людей, має чіткі межі закону.
Про те, що повинні бути бодікамери, в якийсь, в який спосіб, в якій формі надається повістка про виклик до Т Ц К Т С П, з якою метою здійснюється такий виклик. У тих випадках, коли особа оголошена в адміністративний розшук, така специфічна категорія, то тоді може бути примусовий, примусове доставлення особи до Т Ц К та С П або запрошення в зв'язку з тим, що особа знаходиться в розшуку. В інших випадках, як правило, особі пропонують добровільно прийти до Т Ц К та С П при врученні йому повістки.
І ці межі не мають порушувати чи перевищувати ані посадовці, ані громадяни.
Завжди толерантність, завжди поважливе ставлення до осіб і в погонах, воно повинно, воно найкоротший шлях до успіху. Щодо певних посадових осіб, то потрібно розуміти, що їхня діяльність обмежується насамперед їхньою посадовою інструкцією і друга статтею дев'ятнадцятої Конституції, відповідності до якого кожна посадова особа повинна діяти у межах, в спосіб, передбачений законом, і ніколи цього не порушувати.
Пан Валерій радить викликати адвоката, якщо людина відчуває, що її права порушують.
Викличте адвоката, який може бути в ваших стосунках із Т Ц К та С П таким посередником, який буде вивіряти те на відповідність закону тих чи інших дій. Я неодноразово сам був свідком того, коли нормальна була комунікація, перепросили, підійшли, запропонували, з'ясували, встановили особу, щось зробили. Чи нормальний є спосіб комунікації на підвищених тонах із якоюсь агресією? Ні, такий спосіб є ненормальний.
Олег Дорош нині на лікарняному, допоки нога не загоїться. Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.